Усім доброго дня! У продаж поступає Nissan Leaf. Це у нас комплектація максимальна Tekna. Авто 2019 року випуску, батарея 40 кВт годин, запас ходу в теплу пору року орієнтовно 250 км. Автомобіль у нас пригнаний із Голландії, свіженький. Вчора тільки розмитнили, пройшли сертифікацію. Готовий до реєстрації на нового власника. Вартість постановки на облік складає 1700 гривень в сервісному центрі. Такий на авто гарний колір білий, білий перламутровий. Не знаю, чи відео це передасть, але вживу на сонці авто виглядає досить класно. По комплектації, як я казав, вона в нас максимальна. На авто присутні всі можливі асистенти, є датчики сліпих зон, утримання в полосі, розпізнавання знаків, датчики світла, дощу, датчики тиску шин, автосвітло дальнє. Це у нас максимальні фари, тут ближнє дальнє LED. Також є парктроніки, задні, передні, камери 360, круговий огляд. На такому чудовому легкосплавному колесі 17 розміру. Шини у нас зимові. Також є безключовий доступ. По вікнах, ось як ви бачите, де рік 19. Такий гарний автомобільчик. По кузову авто має один косметичний підкрас кришки багажника, все решта в рідній фарбі. Як доказ того показую товщиноміром. Капот 80 мікрон, крило 76, дверка 82, 77, 79, заднє праве крило 78, дах 60, батон 90. Кришка багажника, як я казав, фарбована, то тільки знизу тут 240, ось 380, 180. Далі все в рідній фарбі. 93, 65, 108, 73, 68, 54, дах, 55, батон 78.
Ходить фарбована тільки ця нижня частина, бо верх у нас пластиковий. Як я казав, є камери, камери в передньому бампері, в зеркалах. Тут багажне відділення виглядає не подерто, все дуже досить гарно. Так як це максимальна комплектація, у нас преміальна акустика Bose, є штатний сабвуфер. Музика грає досить потужно. В комплекті у нас дві зарядки. Це зарядка для домашнього використання для 220 вольт. Тут подовжувач кабель для швидких станцій. Там у нас є карманчик, відкривається компресор, клей у разі проколу коліс. Перейдемо до салону. Ззаді у нас присутня оригінальна тоніровка. Салон у нас шкіряний. Йде тут перфорація. Тут вставки алькантари, все построчено синьою ниткою, виглядає досить класно. У нас присутній підігрів заднього ряду. Ось тут включається. Все в збереженому стані гарному. Ось так виглядає. Чудові сидіння, нічого не затерте, не протерте. Ось алькантара, перфорація. Жу виглядає досить класно. Є підігрів передніх сидінь, підігрів керма, навігація така. Ось він код, кому потрібно для перевірки. Зупиняємо на паузу. Дивимось. В автомобіля пробіг 78 тисяч оригінальний, є вся повна сервісна історія. СОГ батареї перевіряв, підключав діагностичне обладнання. СОГ складає 93%, що є дуже непогано. Тут у нас 4 електросклопідйомника, електрозеркала з функцією складання. Сидіння водія в такому стані, нічого ніде не витерте, не протерте. Коврики оригінальні, зверніть увагу, також гарні. Тут у нас підігрів керма, відкривання зарядного порту. Тут управління круїз-контролем, пропілот. Тут управління аудіосистемою, автосвітло, автодальній, автодощ. Пробіг 78 тисяч. До автомобіля також є два ключика ось.
При запуску нас зустрічає така анімація. Це вибиває, що батарейка в ключку замінити треба. Тут також такий екран великий. Навігація. Підтримує Apple CarPlay, Android Auto, що дуже зручно. Ось такі авто. Тут у нас присутня вся сервісна документація. Покажу ще порти зарядки. Це у нас швидкий порт CHAdeMO, який може приймати в себе до 50 кВт. Це тип 2. Може брати до 6 кВт. Якось так. Кого зацікавив автомобіль, дзвонимо по даному номеру телефону. Буду радий відповісти на всі ваші запитання. Також підписуємося на канал, ставимо лайки, пишемо коментарі. Також в наявності маю ще інші ліфи. Ось є 40-ка, той синій 62-ка, ще є 40-ка. Все тоді, дякую за перегляд.